Вітаю. Ми продовжимо проходження гри Don't Starve в Adventure моді. Це другий сезон. Друга глава. Зараз буде перехід вже на третю главу. Зараз ми дочекаємось ранку. Підемо, встановимо портал. Встановимо усі наші потрібні нам на наступному рівні айтеми, їжу, золото. І перейдемо на наступний рівень. Так, тихенько підходимо з того боку, де ми знищили охорону. Ставимо сюди камінь, золото, їжу, циліндр. Трошки вже підпорчений, але їжа вже трошки підпорчена, але, думаю, на початок, на перші 6 днів нам вистачить. Отже, 16 днів було витрачено на проходження другої глави, і ми переходимо в третю главу. Два світи.
Отже, перший світ – це багатий світ тут. Тобто уся мапа розділена на дві частини великі. Перший світ – це багатий світ, у якому повно їжі, дерева, ягід. Тобто все є. Практично тут буфало ходять. Другий світ у нього веде односторонній портал. Взагалі, наскільки я пам'ятаю, там був і двосторонній портал, але я не впевнений, що він є відразу, можливо, він з'являється потім. Ну, тобто я на цій мапі грав вже один раз, і тоді я вперше спочатку потрапив в односторонній портал, а тоді вже у тому другому бідному світі, де практично нічого немає, тільки пастки, павуки, там болото. Тобто, ну, дуже такий, з їжею там все дуже погано у тому світі. У тому світі я довго бігав, поки знайшов такий перехід, який мене повернув знову у цей добрий світ. Мені довелось побігати. Тобто, ну, зараз я збираюсь не ставити базу свою тут, а збираюсь максимально... Хоча ні, мені холодильник треба буде поставити, мабуть, десь тут, щоб довше зберігалась їжа. І покласти туди їжу, тому що шарики швидко пропадуть, а мені не хотілося б, щоб вони швидко пропали. І навколо цього холодильника будемо бігати, збирати собі ресурсів. Дерева багато, багато трави, багато шишок цих, багато гілочок, патичків. І тоді, коли назбираємо, тоді вже перейдемо в той поганий світ, щоб там можна було поставити базу і вже без проблем не мати проблем з їжею, там не мати проблем з всім, що нам треба. Поставити там ферму, посадити там ліс. Ось таким чином будемо, за такою стратегією будемо діяти.
Тут ще можна буде заодно підняти нам до максимуму, якщо вдасться, свідомість. Так, лопату треба зробити. Так, у цьому світі майже весь, на цьому острові майже весь день світлий, тільки трошки он вечора і ночі. Головна небезпека в цьому не завтикати, що наступає скоро ніч, повернутись вчасно. Хоча в мене ж вогнища немає, ну, все одно повернутись до холодильника, покласти туди знайдену їжу свіжу, ягоди та моркву. Поїсти, треба слідкувати за голодом. Кролик. Ну, тут пастку, мабуть, задалеко ставити, повертатись потім сюди заради цього кролика не варто. Так, до речі, можна ж накопати кущів собі, щоб висадити потім біля своєї бази. Так, і цих ягодних кущів теж. І трави трохи теж накопаємо. 10. Ще треба б знайти буфало і з цих назбирати з них їхніх екскрементів, щоб потім здобрити траву та кущі з ягодами. Так, перший день наближається до закінчення. Щось ми дерева не дуже багато нарубали, треба ще нарубати. Ось такі у мене будуть, скоріш за все, перші 3 дні. Я буду бігати, збирати ресурси. 7, 8, 9, 10. Так, трави мені, мабуть, вже досить. Гілочок я не знаю, брати 2 по 10 чи одну по 10 мені вистачить. Та, мабуть, одну по 10 мені вистачить, я з собою багато. Тобто все, копати гілочки перестаємо. Так, тепер нам треба поставити вогнище, поки не забуду, тому що ніч наступає дуже швидко. Ну і поки буде йти ніч, ми порубаємо тут дерева навколо. Ось і уся ніч. Не встиг забрати гриб. А тебе встигну і тебе не встиг. Так, тут можна назбирати золото. Щось я не дуже багато золота бачу. Давайте ще трошки. Є ще золото. Ось іще золото. Ягодний кущ. Так, треба повернутись до холодильника, тому що я вже зголоднів трохи. Та й покласти на місце. Ось іще два золота знайшли. А вони золоті брилі є. Тож золото можна тут і більше назбирати.
Так, 8 кущів ягід є вже. Мабуть, 10 візьмемо і досить. Патички треба не забувати збирати. Нам їх знадобиться багатенько. І трави теж. До речі, можна зробити собі броню. І спис. Поки не забув. Так, а це у нас що, зайве? Зайве. І броня, і спис мені потрібні будуть. І будуть потрібні мені... Кирка ще потрібна буде. Отже, дерево, інструменти, лопата, кірка, золото. Все є. Дерева маловато, ще треба назбирати. У нас залишилось 4 зайвих слоти. Це у нас буде під траву, під патички і під дерево. В принципі, нам ще камінь знадобиться, мабуть. Тобто ще під камінь треба залишити слот. Було б непогано знайти Честера. Що у нас з кущами? 10 кущів є, більше, мабуть, не треба. Біжимо додому, бо вже дуже ми зголодніли. Скільки там до нашого холодильника? Ох, далеченько бігти. Флінт збираємо. Насіння теж знадобиться. Пішли по темній території, там, де ми ще не були. Може, то щось цікаве знайдемо.
Так. Нічого цікавого нема. Ага, ось кущик. О, мандрагора. Ну я не знаю, в принципі, мандрагора мені, мабуть, не потрібна буде. Без неї впораємось. А то вона зараз тільки слот займе якийсь важливий. Так, наш холодильник поїмо відразу. І сховаємо сюди насіння, моркву і ягоди. Так, ну добре, їжі у нас вже досить багато. Треба тепер назбирати трави, дерева і патичків. І треба шукати вже поступово вихід на наступний острів той поганий, на якому базу будемо будувати. Я оце не пригадую, здається, на цьому острові ніяких частин порталу не було взагалі. Наскільки я пам'ятаю, я на цьому рівні тільки один раз грав. Так, залишилось у мене... Ага. Так, такі 4 вільних слоти залишаються. Так, один вже почав забивати з травою вільний слот. О, свині. Минулого разу тут десь біля свинів був той портал односторонній. Треба тут навколо них побігати, подивитися, де він стоїть.
Як же я забув, що тут треба швиденько ставити вогнище. Так, 14 дерева. Власне, камінь нам поки що не потрібен і золото, можна їх сюди покласти. Тут у нас їжа, насіння, трава, інструменти тут, патички і флінт. Ще мандрагора. 188 уже у нас свідомість піднялась. Так, заповнювати почали другий слот патичків. Ще морква. Травичку збираємо. Щось я поспішати почав, не довизбирую до кінця. Власне, якщо я зараз назбираю багато моркви і ягід, то у мене проблем з їжею не буде. Якщо там павуків знайду десь, то все. То з павучого м'яса, ягід і моркви можна буде дуже багато наробити м'ясних шариків. Якщо в мене буде два повних слоти ягід і моркви, то там на багато днів. Тут можна кроликів було б наловити, але мені то не треба.
Просто зараз пробіжусь, подивлюсь тут територію, вона не повинна бути. Ага. Власне, оце, здається, двосторонній вихід, але ризикувати я б не став, бо... Та втім, я, звичайно, піду у цей вихід, коли зберу усе, що треба. Тому що той односторонній виглядав такий зеленуватий, а цей наче як виглядає як нормальний. О, Честер, Честер. Ура! Так, до речі, треба нарубати тут каміння, мабуть. 40 флінта, 40 каміння, 20 золота. Більше, мабуть, золота мені не треба буде. Хоча у мене є Честер, можна і про запас набрати і золото, якщо чесно. Це я так вже ресурсів набираю, так що ще вже більше нічого мені не знадобилось на тій стороні. Тут он ще ягід повно. Ще трави повно. Так, Честер, Честер. Бери собі це, це і це. Так, пішли, ще порубаємо каміння, а потім вночі підемо біля дерев десь поставимо вогнище і порубаємо ще дерев.
Тобто, як бачите, оцей світ, ну, дуже багатий. Тут немає ніяких проблем, повний цілий світовий день, повно їжі, повно ресурсів усіх. Так, збираємо ще тут моркву, ягоди, траву. Десь біля дерев двох великих треба поставити на ніч вогнище. Десь ось тут. І нарубати за ніч, зрубати пару дерев. Так, і треба буде поспішати вже до свого холодильника, тому що вже треба поїсти. Так, нам не потрібен нітр. Так, власне, це дерево можна тобі віддати. Ще назбирати тут трохи ягід трави.
Флінт. Наскільки я далеко забіг від холодильника? Дуже далеко. Треба бігти, бо не встигну ще поїсти. Хоча в мене їжі з собою багато, з голоду не помру. Так, холодильник треба буде розламати, тому що у мене тільки одна запчастина для нього. Для цього мені потрібно буде зробити молот. Так. Трави 26. Патиків 22. Флінт 44. Так, 40 каміння і 40 флінта сюди. Отже, зробимо ще, мабуть, перерву на 5 хвилин. Ні. Коротеньку перерву на 3 хвилини. І потім продовжимо. Хто дивиться у запису, підписуйтесь, ставте лайки і заходьте на Кібець ТВ.